Про події війни говорить СтратКом. Продовжує збільшуватися кількість втрат ворога на Східному театрі бойових дій. За даними Генерального штабу Збройних сил України, за добу сили оборони ліквідували дев'ятсот дев'яносто окупантів, знищили сорок два російських танки, тридцять дві артсистеми і сорок чотири бронемашини. Це наслідок активізації ворога на Авдіївському та Куп'янському напрямках. Таким чином, тільки за минулі дві доби ворог втратив тисяча вісімсот десять військових, сімдесят шість танків, сто тридцять п'ять бронемашин та п'ятдесят артилерійських систем. За минулу добу в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія на Авдіївському напрямку наші захисники відбили понад десять атак ворога в районі Авдіївки та ще десять атак східніше Степового, південно-східніше Сєвєрного та південніше Первомайського Донецької області. Авдіївка. Тримаємо позиції. Саме українська сміливість і єдність визначають, як завершиться ця війна. Маємо всі про це пам'ятати, повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму офіційному телеграм-каналі. Очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш назвав атаки з боку ворога, які розпочалися кілька днів тому, наймасовішим наступом на місто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За його інформацією, окупанти намагаються штурмувати одночасно на десяти-дванадцяти напрямках за підтримки авіації. Як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, загалом ворог зосередив для атаки з метою оточення міста сили трьох бригад, але ці ворожі дії не мали успіху. Варто зауважити, що у зменшенні живої сили та техніки противника нам допомагає професіоналізм українських артилерістів, які у режимі онлайн бачать картину поля бою з дронів. Активно працюють і розрахунки П Т Р К, знищуючи ворожу бронетехніку на підході, після чого російський десант без евакуації поранених пішки намагається повернутися на свої позиції. Що стосується Куп'янського напрямку, то там українські воїни за минулу добу відбили понад десять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що за результатами засідання у форматі «Рамштайн», яке відбулося напередодні в Брюсселі, Україна отримала допомоги на півмільярда доларів. Мова йде про постачання в Україну систем П П О, боєприпасів, підготовку збройних сил для проходження зими та надання винищувачів еф шістнадцять. Як повідомляв СтратКом в Брюсселі, про новий пакет військової допомоги на суму двісті мільйонів доларів повідомили Сполучені Штати Америки.
До нього увійдуть ракети А М дев'ять і ТОУ, боєприпаси для «Хаймарс», високоточні авіаційні боєприпаси, а також снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів. Міноборони Німеччини оголосила про зимовий пакет військової допомоги Києву на загальну суму близько одного мільярда євро. Він містить засоби П П О, зокрема додаткову систему «Петріот» та «Айріс-Ті». Також до пакета увійдуть ще десять танків «Леопард один А п'ять», три додаткові зенітні самохідні установки «Гепард», двадцять медиваків і п'ятнадцять броньованих автомобілів. Іспанія підтвердила передачу Україні установок для З Р К «Хоук» і анонсувала поставку боєприпасів калібрів сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. Винищувачі еф шістнадцять, схоже, з'являться в Україні не раніше весни наступного року. Про це свідчать заяви союзників. Так, Данія розраховує передати Україні перші винищувачі еф шістнадцять навесні наступного року, але це залежатиме також від готовності пілотів, техніків та інфраструктури, заявив міністр оборони Троельс Лунд Поульсен. Глава Міноборони Бельгії Людівін Дедондер оголосила, що країна відправить в Україну кілька бельгійських винищувачів еф шістнадцять, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року. Також Бельгія продовжить підготовку українських пілотів і готова взяти на себе технічне обслуговування всього парку еф шістнадцять авіаційної коаліції, які будуть передані Україні. Генеральний штаб та Міністерство оборони посилюють роботу щодо опанування військовослужбовцями іноземних мов. Спільно ними була внесена низка коректив в дорожню карту з удосконалення мовної підготовки у Збройних силах України для підвищення рівня володіння іноземними мовами особовим складом. Про це в межах круглого столу в Military Media Center повідомив заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Володимир Коваль.
У нас проведені заходи щодо переопрацювання дорожньої карти щодо впровадження іноземної мови в Збройних сил України. Напрацьовано низку е, практичних проєктів. Зараз ми їх практично апробовуємо і повинні визначити нову модель для того, щоб до дві тисячі двадцять шостого року кожен військовослужбовець Збройних сил України вільно розмовляв англійською мовою.
Генерал-майор Коваль також додав, що сьогодні у закладах військової освіти реалізується ряд інноваційних освітніх проєктів в рамках переходу на стандарти НАТО з урахуванням поточних потреб в умовах відбиття російської агресії. Володимир Коваль зазначив, що одним із пріоритетів в рамках програми є перехід на викладання у військових вишах англійською мовою.
Армія оборони Ізраїлю заявила про масштабні удари по позиціях ХАМАС у секторі Гази, зокрема по елітних силах бойового крила терористів та їхніх оперативних командних центрів, які використовувалися для наземного нападу на Ізраїль. Прес-секретар армії оборони Ізраїлю Джонатан Канрікус уточнив, що ізраїльські військові серед іншого завдали ударів по мережі тунелів ХАМАС. У свою чергу Ізраїль став менше зазнавати ракетних обстрілів. Аналітики припускають, що ХАМАС зберігає свої запаси зброї до початку наземної ізраїльської операції в секторі Гази. В той же час питання про її проведення остаточно не вирішене. В інтерв'ю ер бе ка Україна посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський заявив наступне. Зараз практично всі терористи, які проникли на територію Ізраїлю, знищені, і зараз починається наступний етап оголошеної операції зі знищення інфраструктури терору в секторі Гази. Зараз відбуваються повітряні атаки на інфраструктуру терору в секторі Гази, але згодом не можна виключити і наземну операцію. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.